Його історія бере початок з братської школи у Кременці, яка у старших класах готувала вчителів для початкових класів інших братських шкіл майже 400 років тому. А далі, після численних реорганізацій, створення одних закладів на базі інших і надання статусів через Кременецьку Богоявленську колегію, Єзуїтський колегіум, Волинську гімназію вищих наук, Кременецько-Волинський ліцей, Кременецький педагогічний ліцей у 1940 році постановою Ради народних комісарів від 15 квітня на колишній ліцейній базі відкрили учительський інститут, перший з україномовним навчанням. Відтоді і рахує свій вік Тернопільський педагогічний виш, з 2004-го – Національний університет. Нині йому 75. Тут діє 10 факультетів, майже 40 кафедр, навчається тисяч 5 студентів і працює близько півтисячі викладачів.
У нас забезпеченість кадрами вищої кваліфікації, а власне це кандидати в доктори наук, зросла до 82%. Це серед гуманітарних, технічних і навіть класичних університетів досить високий показник, значно вищий загальноукраїнського. Це по-перше. А по-друге, ще дуже цікавий момент. Ми входимо в число 5 наймолодших гуманітарних вузів України.
50 років тому він сам прийшов сюди студентом.
80, 70, от в цих межах випускники нашого університету.
Нині Володимир Кравець святкує потрійний ювілей. Крім півстолітньої любові до навчального закладу, 75-річчя університету та 25-річчя ректорства. Тому не дивно, що педагогічний виш – його життя, а досягнення закладу та колективу – особиста гордість. Ровесник університету, раніше природничий, нині хіміко-біологічний факультет. Традиційно дівчата тут затьмарюють хлопців не лише природньою красою, а й кількістю. Попри це, вперше в історії факультету його декан – жінка. Одна з тих, хто, вступивши сюди студентом, не захотіла розлучатись надовго.
Я взагалі-то тернопільчанка з Тернопільської області, тут навчалася. Аспірантуру я закінчила у Києві, це в Інституті клітинної біології і генетичної інженерії. Докторантуру у Києві теж, Інститут молекулярної біології та генетичної інженерії. Але от в мене є таке бажання творити там, де хочеться, щоб було якнайкраще. Дійсно, тут моє минуле, моє сучасне і моє майбутнє. Хочеться зробити факультет ще кращим.
Науково-дослідні лабораторії, польові практики, агроділянка, пари, іспити. Хоча без ботаніки тут не обходиться, ботаніками цих студентів не назвеш. Бо студентське життя яскраве і повноцінним. Свій навчальний заклад, кажуть, не проміняли б на інший.
За 5 років можна згадати цікаві пари, як ми здавали систематику рослин, як ми здавали латинські назви рослин, як ми трохи, можна сказати, плутали ці всі назви, як <laughs> переклад їм трохи не дуже було. З хімії цікаві випадки, там щось не то додали, не то це, <laughs> виправлення викладачів, там різноманітні цікаві синтези, які проходили спочатку не дуже.
У нас насамперед проводяться різні заходи, там тренінги для того, щоб студенти могли себе якось реалізувати. Маємо можливість ходити в різні лабораторії на нашому факультеті.
Також проводяться там дні факультету, от зараз буде день університету, різні флешмоби. 25 квітня, це в суботу, буде акція «Зробимо Україну чистою», де наш університет також буде брати активну участь.
За роки існування виш завоював не лише любов студентів, повагу українців, а й міжнародне визнання. Нині він в числі лідерів у національному рейтингу оцінювання вищих навчальних закладів, є членом Європейської великої хартії університетів. Цього року на урочистостях з нагоди ювілею випускники вишу вперше отримали подвійні дипломи – український і польський.
Я хотів би побажати всім єдності і головне, щоб кожен вважав, що це дійсно його альма-матер, що це єдина родина, за яку треба віддати все, якщо треба, навіть саме найдорожче.